Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене буде відео про мої покупки, тому кому цікаво таке відео, пропоную поставити лайк, написати будь-який коментар і приємного вам перегляду.
І хочу поділитися з вами своєю посилкою. Це вже осінні деякі речі замовила. Я хочу відкрити з вами. Це замовляла я собі такі лосіни. Ось дивіться, ось такі. Може, я фото вставлю, як вони виглядають на дівчині. Так. Ну, звичайно, лосіни. Тут такий еластан присутній. Не знаю, щось у мене не так дуже світло. Ось такі. Висока посадка в них. Посилання залишу я, де, де замовляла. І вставлю картинку, як вони виглядають. В принципі, все, бачите, добренько так прошито. Ось так. В такому сірому кольорі. Коротше, мені сподобалися вони. Я так собі планувала на осінь щось таке, типу, взяти. Але ще хочу замовити кофтинку таку, як типу худі, щось типу такого. Потім взяла ось такі брюки, штани. Так, тут теж трошки присутній еластан, вони трошки тягнуться. тягнуться. Там дочка мені позвонила, бо треба зошит купити, сказала їй, щоб заїхала, купила. Так, ось такі теж брючки. Замовила собі в п'ятдесят, п'ятдесятому розмірі. І ставлю теж на картинки, як виглядають. Це така, знаєте, гусяча лапка, здається, так називається цей малюнок. Ну, такі мені подобається. На осінь те, що треба. Мені дуже подобається, що немає цього пояса, вони на резинці, і вони так добресенько тягнуться. Ну, коротше, супер, мені сподобалось. Теж залишу картинку, як вони будуть сидіти на дівчині. Спортивний костюм. Так. Ось такий. Це не собі, це я взяла сину. Так, все дуже, в принципі, добре, щось тут таке. Так, в принципі, він тепленький. Така худі в нього, так, буде ось така. І ось такі штани з білою вставкою такою. Ось так. В принципі, все добре. Ну, звичайний спортивний костюм. На осінь йому то, що треба. Ось такий. Тут така, як це, воротник-стойка зветься. Брала йому таку, такий трошки більший розмір, щоб він, знаєте, сидів так дуже добре, бо він у мене високуватий, і я йому вже беру п'ятдесят, п'ятдесятий розмір, хоча він, в принципі, носить сорок вісім. Але я бачу ось по штанам, вони будуть нормальні на нього. Так, ну, гарнесенький такий костюмчик. І так, і це теж мій костюм.
Взяла звичайний такий чорний костюм, чорного кольору. Подивіться на покупки, все чорне. Так, ось такі штанці. Але це такий, знаєте, тонкий, звичайний тонкий, тонкий такий костюм, чого мені так от на зараз. Ввечері вже прохолодно, а ось так його носити на зараз те, що треба. Мені сподобалось. Це, якщо сину я брала трьохнитка йде, він такий теплий, теплий, такий начос даже та, є в нього. А цей костюм такий без цієї, без цієї, ну, без начосу, звичайний костюм. Так що ось так. Такі покупки у мене були. Ну, костюми такі, це, знаєте, це такі, як повседне, повся, повсякденне, ну, треба. А ось штани мені дуже ці подобаються, коротше. Так, посилання залишу, де я все це купляла, і картинки поставляю, як воно це все сидить. Ще відвідували ось такий магазин. Зараз речі ці приберу. Так, тут купили ось такий магазин. Це, типу, та, як знаєте, корейська ця косметика. Ось Shop Top Cosmetic. Вони є в Інстаграм і в TikTok. Дуже багато там знімають відео. Купили собі ось такий. З дочкою взяли два аромати собі. Ось такий. Так. Це така фірма. Я, здається, так, так. У мене таке зелене яблуко, а в неї більш от такий різновид там всього. І ванілька, і е, полуниця, так, піон.
Ну, такий мені дуже подобається. У мене такий вообще освіжаючий, освіжаючий він. Так, ось такий флакончик іде. Ось такий. Ну, супер, мені сподобався. Так, це сестра попросила купити, я брала ось такий дезодорант купила. Так, до речі, оця водичка, то, ну, це така водичка, туалетна, парфуми такі, коштують триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять. Це, здається, двісті двадцять, але я брала на різні чеки, ну, бо сестра собі брала, замовляла ось це. І такий олівець вона замовила, ось такий. Так, ось фірма.
То я її брала і собі такий олівець взяла, і їй взяла два олівця. Олівець такий коштує сто сорок гривень.
Так. Далі дочка взяла ось такий собі крем під очі.
Ось такий з вітаміном С. Ну, там порекомендували їй, то вона взяла, буде пробувати.
Так, маску дали в подаруночок ось таку. Так, цукерки дали в подаруночок.
Ну, там завжди у вигляді помадки. Зараз племінниця буде дуже-дуже задоволена, бо вони дійсно такі дуже смачні.
І взяли ось такий ще шампунь, я собі беру пробник. Щось сестра взяла ось цієї фірми такий середній об'єм, і їй дуже не сподобався. В пробнику вони набагато краще, тому взяла я пробники по тридцять п'ять гривень. Так що така невеличка закупка в цьому магазині. Дуже полюбляю ходити в цей магазин, бо там все треба. Хоч я, хоча я не користуюсь такою косметикою, ну от фарбую там губи, не фарбую нічого, а ось такою доглядовою, і там доглядова косметика дуже-дуже класна. Так що рекомендую, це такий магазинчик. Так, все, будемо збирати. Будемо ставити все на місце. Дівчатка, хотіла поділитися з вами посилками з AliExpress. Недавно на AliExpress були такі знижки. У мене є там дівчинка, і вона давала коди, чи як це, коди, або як це зветься, не знаю, як правильно. Так. І я позамовляла, і щось мені, дещо мені прийшло. Тому будемо з вами дивитися. Посилання, хочете, я, напевно, залишу, так? Може, комусь такі товари не цікаві. Ось замовила такий собі шнур до цього, до телефону. В принципі, він прийшов нормально, трошки коробка, бачите, ну, не така, ну, пом'ята, але нічого страшного. Мені повинен оцей потрібен був шнур. Він коштував шістдесят вісім гривень, там мені Кузя допомагає. Так, ну, в принципі, з ним добре, я подивилася, все є, все нормально. То на це посилання я залишу. Але я не використовувала його ще, і як він буде заряджати телефон, я не знаю. Так, але, в принципі, на вигляд все добре. Тільки е, ця коробка зім'ята, але це нічого страшного. Так, далі я замовила ось такий фонарик на рахунок, е, якщо будуть світло виключати. Кузя хоче вийти, виходь. Виходь, Кузя. Так, якщо будуть виключати світло, тому взяла, чим мені цей фонарик сподобався, ліхтарик, верніше, він заряджається як телефон, ось такий зарядний, тут пристрій, його закривають. І мені це сподобався гачок, його можна повісити будь-де, якщо навіть світло буде, на балконі можна повісити, але десь в підвал кому може треба, знаєте, в погреб, може у когось немає світла, він такий зручний. У нього два режими, от звичайний ось такий, і ось такий, ну, так мигає, але це таке не потрібне. Ось так мені подобається більше. В принципі, він прийшов нормально, все. Так, а е, я ось які є. Я начебто замовляла на сорок вольт. От я не пам'ятаю, наскільки я замовляла, тому що тоді Не пам'ятаю, як я замовляла, здається, на сорок. Ось. І там ще мені сподобався, що є з собою шнур, який може заряджати цей е, ліхтарик. Це дуже круто, бо я думала, що він прийде без цього, е, без зарядки. Тому на рахунок, якщо от світла не буде, це такий класний ліхтарик, де можна повісити, повісити, якщо їх багато купити. Я їх замовила три, але от не можна було замовити три разом, три окремо замовляла. Сестрі ще замовила, мамі. Ну, коротше, цей ліхтарик коштував, здається, сорок вісім гривень. Так, і замовила собі, дівчатка, ось такі колготи. Так, мені, в принципі, сподобалось пакування, такий конве-, такий пакетик гарний, такою. Ну, коротше, сподобалося мені пакування, в принципі, все написано. Але ось як по якості, ці колготки дуже класні. Мені здається, що вони будуть носитися дуже-дуже класно, але я так надіялася, що вони будуть утеплені. Тут якийсь буде як баєчка чи щось таке, але це звичні, звичайні ось колготки, бачите, вони як світяться. Єдине, що вони можуть бути термоколготки, і вони, ну, якось будуть гріти. Колготи мені сподобались, але не за ту ціну, яку, ну, тут могла я б купити у нас в нашому місті, мені здається, дешевше. Але вже я купила, ну, супер, буду носити. Так, так що ось такі ще покупки з AliExpress, ще чекаю такий ліхтарик, замовляла ще топи там, ну, ще багато замовляла, ціни були такі приємні, тому чому б і не замовити. І на сьогодні, напевно, ці покупки мої закінчені. Ось хотіла з вами так поділитися всіми своїми покупками.